Не минуло й два роки, як відбулось останнє судове слухання по справі дорожньо-транспортної пригоди між автомобілістом Василем Войціховським, до речі, професійним водієм, та неповнолітнім мотоциклістом Сергієм Просом. Чим завершилось судове засідання, знає Роман Ільчанінов.
Ось і завершилось судове засідання у справі Сергія Прос, яке триває півтора року. Сьогодні вже суддя зачитає вирок. Подивимось, яким він буде. Упродовж минулих слухань у залі судових засідань викривались досить цікаві факти. Наприклад, те, що в автомобілі під час Д Т П перебував син одного зі свідків, який, до речі, у слідстві ніде не фігурував, а сам свідок про це проговорився лише на одному з чергових слухань. Не винятком виявились і наявні у справі два протилежні докази про стан алкогольного сп'яніння винуватця аварії. Один з них свідчить про те, що Василь Миронович вживав алкоголь перш ніж сісти за кермо, а інший навпаки, підтверджує тверезий стан водія. Практично останніх півроку саме цей факт і був причиною затягування судового розгляду. Проте цього разу вже з боку потерпілих. Якщо раніше, буквально ще у вересні, коли обвинуваченого то з одних, то з інших причин не було адвоката, можна було з упевненістю говорити, що саме пан Василь, зловживаючи, затягує суд, то тепер чомусь складається враження, що саме потерпілий Сергій Прос, а точніше його представник Руслана Прос, є винуватцем такого тривалого судового процесу. По-перше, Руслана Ярославівна наполягала на допиті усіх можливих свідків. Спершу тих, хто безпосередньо був присутній в автомобілі на момент Д Т П, а далі медсестри і лікаря, які, за її словами, мали підтвердити п'яний стан водія, що покалічив її сина. Проте усе виявилось по-іншому. Що стосується перших двох свідків, то один, будучи близьким родичем обвинуваченого, відмовився щонебудь говорити по справі, а другий свідчив дуже невпевнено і надто часто плутався. Якщо у цьому випадку ще можна було сумніватися у правдивості їхніх слів, то стосовно лікаря Шпура та медсестри Путьо, через неявку яких відкладалися попередні слухання, сумнівів не було. Василь Шпур, який проводив обстеження обвинуваченого, замість необхідних двох взірців взяв лише один, а на запитання, чому вчинив саме так, чіткої відповіді не дав. Просто не пам'ятає, і все. Також нарешті роз'яснилася ситуація з тим, чи був Василь Войціховський на момент Д Т П у стані алкогольного сп'яніння.
Скажіть, будь ласка, під час здійснення обстеження громадянина Войцеховського, Войцеховський перебував у стані алкогольного сп'яніння?
Так.
Перебував, так?
Так. На момент огляду. Тобто він мені як казав?
На момент огляду.
Він казав, що він вживав алкоголь, але після Д Т П. Тобто, що е, після того, як він здійснив Д Т П, він там пішов додому, чи як там було, і він після того, вже після Д Т П, він вжив, е, він казав там скільки, чи п'ятдесят, чи сто мілілітрів алкоголю. Так я з його слів і записав. Тобто я це записую зі слів е, обстежуваного. Тобто він міг взагалі сказати, що він алкоголь не вживав, міг сказати, літру випив. Ну,
Зрозуміло. Тобто на момент обстеження Войцеховський перебував у стані алкогольного сп'яніння.
на момент обстеження.
Все зрозуміло, більше немає.
Тоді свідці вже ще одне запитання.
Та, будь ласка.
Коли зразки крові відбиралися? Зразу після обстеження?
М, Так.
Зразу після обстеження. Як ви тоді поясните ваш акт? Був сп'яніння, акт експертизи, спирту нема крові. Як це можна, коли кров відбиралася зразу ж при, при огляді візуальному вашому?
Проводився мною огляд.
Ну як ви можете це пояснити, що
То, що в крові немає етанолу, не можу це пояснити.
так, ноль. Жодних спиртів.
Тобто, якщо пан Войцеховський, так, якщо він дихав, і в видихуваному повітрі було нуль цілих три десятих проміле, тобто був вміст етанолу, і клінічно він був в стані алкогольного сп'яніння, а як відомо, ну, загальний відомий факт, що кров з, е, етанол з крові виводиться набагато пізніше, ніж з видихуваного повітря. Тобто
Тим більше, тим більше.
Куколка Оксана, чого вам заборонила взяти в другу пробірку аналіз крові?
я не можу сказати, що вона мені заборонила.
То ваша начальниця.
Е, ну, це начмед лікарні.
Так. Ну, ви дали свідчення, що вона заборонила, медсестра дала в другу пробірку взяти кров, тому що він лягає на стаціонар. Було таке?
Кому хто лягає на стаціонар?
Войцехівський.
Я не можу сказати, що мені хтось забороняв. Може бути, що я тоді радився з кимось і мені сказали.
З начальницею начальниця зайшла
Ну, може й таке бути. Я чого не пам'ятаю, того в суді казати не буду.
і через, і через то в другу пробірку ви не брали крові.
Ну, кажу, чого точно не пам'ятаю, того я казати не буду в суді.
Допит лікаря Шпура позбавив потреби викликати в суд іншого свідка, а саме медсестри Путьо Юлії. До речі, вона так і не з'явилась на жодне з попередніх судових слухань. Після допиту усіх свідків суд перейшов до дослідження письмових доказів. Підрахувавши чеки, суддя дійшов висновку, що з урахуванням мотоцикла сума завданої шкоди сягає близько двадцяти дев'яти тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. По завершенні цієї тривалої процедури учасники приступили до судових дебатів.
Прошу суд відповідно до е, від, е, відповідно до санкцій частини другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України визнати, е, визнати винним Войцеховського Василя Мироновича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті е, двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу е, Кримінального кодексу України і призначити йому покарання у виді е, позбавлення волі на строк до е, позбавлення волі на строк у чотирьох, до чотирьох років.
е, з- без позбавлення е, е, права керувати транспортним засобом. Крім цього, відповідно до статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, е, прошу звільнити е, Войціховського Василя Мироновича, е, е, Василя Мироновича ві- від відбування покарання з випробуванням, встановивши іспитовий строк два роки. Також, е, ваша честь, е, е, речові докази, а сабо- а саме мопед марки е, Viper, реєстраційний номер В С п'ятдесят вісім дев'яносто вісім А А повернути, е, повернути влас-, е, власникам. Е, Автомобіль марки ВАЗ, реєстраційний номер п'ятдесят чотириста тридцять Т С по-, е, пов-, повернути Войціховському Василю Мироновичу, оскільки відповідно до довіреності він мав право керувати таким транспортним засобом. Також прошу Войціховському Василю Мироновичу повернути свідоцтво, оригінал свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, Е, мобільний те-, телефон марки Samsung повернути, е, потерпілому е, Прос Сергію С-, е, С-, е, Сергійовичу. Щодо цивільного позову, то прошу суд вирішити дане питання, на, на, дане питання прошу на роз-, на розгляд суду.
Як виявилось, потерпілі вимагають у Войціховського значно більше – лише моральної компенсації сто двадцять п'ять тисяч гривень. А це для пана Василя сума непідйомна. За підрахунками його адвоката, Василь Миронович мав би сплатити потерпілим з урахуванням вже відшкодованих грошей тридцять тисяч гривень. Це навіть більше, ніж підрахував суддя.
З призначення покарання, ваша честь, то я прошу все ж таки основну міру покарання зменшити до трьох років, іспитовий срок до півтора року. Ну і я підтримую позицію державного обвинувачення, це є мудра позиція. З урахуванням сьогоднішнього стану, з урахуванням майнового стану мого підзахисного, не позбавляти його права керувати транспортними засобами, тому що це є єдиний дохід для нього, і це, цей дохід буде дав, давав можливість в дальнішому відшкодувати інші вимоги по позовах. Тобто буде якийсь дохід. Якщо він буде позбавлений керувати транспортним, права керувати транспортним засобом, тобто фактично стягувати збитки по позовах буде неможливо, що буде утруднено. Щодо позовів, то відносно моральної шкоди я знову ж на, націлюю на те, що ми виходимо, визнаємо той позов частково, ми виходимо фактично виключно з фактичного фінансового стану мого, мого підзахисного. Він має тільки один дохід, це є заробітна плата. Тому ми прекрасно розуміємо, що в людей є біда, і виходимо з меж розумності, так і каже наш закон, що моральна шкода повинна виходити і визначатися судом в межах розумності. Тому ми сьогодні визнаємо моральну шкоду двадцять п'ять тисяч. Відносно матеріальної, ну, заявлено на сто вісімдесят дві тисячі, то п'ять тисяч Моя позиція і позиція закону, що матеріальна шкода повинна підтверджуватися документально. Чеками підтверджено двадцять дев'ять двісті сорок вісім, навіть е, по моїх підрахунках е, була трошки більша сума, але що суд присудить, то присудить. Щодо смартфона, ну, я ніде не бачу по обвинувальному акті, що він десь фігурує. І якщо брати позов перший від двадцять третього грудня дві тисячі чотирнадцятого року, жодного доказу про пошкоджений смартфон в даній позовній заяві немає. Також немає жодного доказу витрат на послуги адвоката, це також повинно підтверджуватися документально, що люди проплатили, чи на банківську картку, чи переводом і тому подібне. Теж відмовити. Відмовити також в частині позову двадцять три тисячі, тобто кошти пов'язані з наданням послуг, ну невідомо, які то послуги, і тим більше ті кошти в сумі двадцять три тисячі нічим не підтверджуються. Також не підтверджується е, питання щодо майбутньої операції. Буде проведена, будуть затрачені кошти, звертайтеся з позовом до суду. Це наміри. Тому в тих частині тих коштів прошу відмовити. Щодо вартості скутера, є все ж таки висновок експерта-товарознавця, що ніде не зазначено, що даний мотоцикл не може, не підлягає ремонту, відновленню, а фактично матеріальний збиток по даному, матеріальна шкода по даному мотоциклу складає дев'ять тисяч з копійками. Тому з урахуванням того, що ми відшкодували, з урахуванням того, що ви порахували, ми позов в частині матеріальної шкоди визнаємо тільки в сумі тринадцять тисяч шістсот сімдесят один. Буде більше, буде менше, будемо платити.
Скориставшись судовими дебатами, представник потерпілого в аварії Сергія Проса, яка окрім цього ще є його мамою, вкотре розповіла свою версію Д Т П і зазначила, що не вірить у щире каяття горе водія та справедливість суду.
Як я приїхала на місце Д Т П, дитина сиділа вся в крові, стікала кров'ю, а він шатається і ходить. Як по телефону дзвонить, то кругом машини ходить. Він не надав йому ні допомоги першої, ні ноги не перев'язав. І він навіть нікуди не позвонив, ні в жодну лікарню, щоб дитину спасали. Він думав за себе, він падав на нього: "Сірий, що буде, сірий, що буде?" А що може бути? Як ти думаєш, що може бути після такого? Він взагалі скільки той лежав три сутки, боровся за життя. Ніхто того не знає, а я то знаю. Йому гарантії не давали на життя. Він три сутки був при смерті. Він навіть не позвонив, не тільки, щоби приїхав, спитав, він навіть не позвонив, не зумів позвонити, спитати, живий, не живий, що, як, взагалі нічого. Тих сімнадцять тисяч, да, то його то в той, ем, Співмешканки, дочка принесла дві тисячі була. Вони через два тижні тільки десять тисяч принесла співмешканка його. Потім через півроку він приніс тих три тисячі, потім ще тих дві тисячі нещасних. Я взагалі того не розумію. Я нічого з його боку не бачу поштовху і поступу ніякого. Взагалі, щоб він щось допомагав чи допоміг. Такого не було вже півтора року. Але ж правильно його співмешканка сказала, ти нічого не доб'єшся, в нас все окуплено і схвачено. Роби, що хочеш, ти нам йому нічого не докажеш. В натурі воно, я бачу, що так воно, певно, буде, чи як, я не можу зрозуміти. А нині дитині що мені? Щоб калікою осталася? Тим більше я теж не можу зрозуміти. Там той прокурор, той прокурор став на сторону Войцехівського, на сторону такої людини. Та ту людину взагалі треба було позбавити зразу і прав, і зразу закрити. Як така людина, двадцять два роки, він має стажу, як він міг перетяти дорогу на рівній дорозі і заїхати в обочину дитину вбити? Тож вбити він його хотів. Тому що якби він його не хотів вбити, а стався нещасний випадок, він би сам перед надавав йому допомогу. Він би старався, щоб дитину в скору і в лікарню. Но він того не думав. Більше як за півгодини приїхали ми, а ще ми тоді визвали швидку. Яка від нього допомога? Як він визнав свою вину? Я того не бачу. Так.
Що ви просите? Міру покарання?
А, і я прошу суд. двісті вісімдесят шоста стаття, частина друга, в кодексі написано від трьох до восьми років позбавлення волі і позбавлення прав. А що було якесь пом'якшення, я не вичитала ніде. Того, що там характеристика, яка в нього на роботі, мене не цікавить. Мені факт того, що він зробив з моєю дитиною. То вже до смерті моя дитина така буде, інвалідом. Хоча й зробимо операцію, все рівно він останеться з імплантантами і він буде інвалідом. Він мені знищив дитину.
Я хочу, щоб суд прийняв правильне рішення і
По закону.
по закону, щоб
двісті вісімдесят шоста стаття, частина друга, від трьох до восьми років.
покарати по закону так, як має бути.
Зрештою, вислухавши усіх учасників процесу, суддя виніс довгоочікуваний вирок.
України суд ухвалив Войцеховського Василя Мироновича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шостої П К України, та призначити йому покарання у виді трьох років позбавлення волі без позбавлення права керування транспортним засобом. В силу статті сімдесят п'ятої П К України звільнити Войцеховського Василя Мироновича від відбування призначеного покарання, якщо він протягом двох років не вчинить нового злочину. Цивільний позов Прос Руслани Ярославівни, яка також діє в інтересах неповнолітнього потерпілого Прос Сергія Сергійовича, до Войцеховського Василя Мироновича задовольнити частково. Стягнути з Войцеховського Василя Мироновича в користь Прос Руслани Ярославівни дванадцять тисяч сімсот сім гривень двадцять вісім копійок майнової шкоди, заподіяної злочином, а також п'ять тисяч гривень на відшкодування моральної шкоди. Всього стягнути сімнадцять тисяч сімсот сім гривень двадцять вісім копійок. Стягнути з Войцеховського Василя Мироновича в користь Прос Сергія Сергійовича тринадцять тисяч сто вісімнадцять гривень п'ятдесят вісім копійок майнової шкоди за подіяним злочином, а також тридцять тисяч гривень на відшкодування моральної шкоди. Всього стягнути сорок три тисячі сто вісімнадцять гривень п'ятдесят вісім копійок. Стягнути з Войцеховського Василя Мироновича в дохід держави процесуальні витрати на залучення експертів. Для проведення судової автотехнічної експертизи у розмірі тисяча двісті тридцять гривень. Для проведення судової автотехнічної експертизи тридцять чотири тридцять шість у розмірі тисяча двісті тридцять гривень. Судової транспортно-трасологічної експертизи номер тридцять чотири тридцять п'ять у розмірі тисяча дев'ятсот шістдесят вісім гривень. Судової автотоварознавчої експертизи номер тридцять п'ять сорок сім у розмірі тисяча дев'ятсот шістдесят вісім гривень. Речові докази, а саме автомобіль марки ВАЗ двадцять один нуль п'ять, реєстраційний номер дев'ятсот чотири тридцять Т С повернути власнику Пушкар Стефанії Ігнатівні. Мотоцикл марки Viper сто п'ятдесят, реєстраційний номер В С п'ятдесят вісім дев'яносто вісім А А повернути власнику Прос С С. На вирок може бути подана апеляція до апеляційного суду Львівської області через Бродівський районний суд Львівської області протягом тридцяти днів з дня його проголошення. Суддя Кичук.
Втім, судячи з вироку, завдяки злагодженій співпраці адвоката Микитюка та обвинуваченого Войцеховського вдалося повернути, здавалось би, передбачуваний кінець справи в інше русло. Чого не скажеш про захисника потерпілих. Мабуть, адвокат Леонтьєв підготувався неналежним чином, але найбільше дивує те, що потерпілі навіть не намагалися захистити себе самотужки. Адже Руслана Ярославівна чітко обвинуватила суд у нечесності, і це перед тим, як суддя мав піти у нарадчу кімнату. Проте здаватися Руслана Прос не хоче і буде йти до кінця. До того ж вона цілком задоволена діями свого адвоката, хоча й програла суд. Ми щойно прослухали вирок. Розкажіть, будь ласка, ви задоволені вироком чи
Ну, звісно, що ні. Хоча я йшла сюди, і я знала, що він такий буде наперед. Того, що з самого початку співмешканка Бакун Оксана Войцехівського сказала, що в нас все схвачено і оплачено. Так що я ж з півтора року вже знала, що такий вирок буде. Я була стовідсотково впевнена, і я знала, що іначого не може бути. І так як став прокурор, от, <laughs> ходите разом зі мною, що прокурор державний обвинувачувач, правильно? І він став на сторону обвинувачуваного, що державний він повинен підтримувати потерпілого. Но він жодного разу його не підтримав. Він всі наші, які ми писали ці всі клопотання, він все відхиляв.
клопотання?
Як може таке робити прокурор? Що, що, що той прокурор тут робить? Я взагалі в шоці. Що не, він не стоїть взагалі, не стоїть на стороні потерпілого, він навпаки.
Mm.
Він більше прокурор захищав обвинуваченого, як його адвокат Микитюк. Про що тут можна говорити?
У вас було клопотання, щоб по максимуму покарати Василя Войціховського, позбавити, наприклад, водійських прав, але...
Ну, в нас багато було клопотань, і він так, і він повністю всі відхиляли.
Угу.
Все вони відхиляли. Вони жодного нашого клопотання не взяли. Вони всі відхиляли.
Який стан здоров'я Сергія Проса?
Ну, Богу дякувати зараз, але що з того, як мені треба його робити операцію далі, і в дійсності за кордоном. Як? От сам і так само от, <laughs> суддя, ну мені просто визнав, сказав повністю свою вину. Як він визнав свою вину? Я не можу зрозуміти.
Ви вже змінили не одного адвоката. Ви задоволені діями от теперішнього адвоката?
Ну, адвоката так. І змінилися судді, і змінилися прокурори, і що? От <laughs> що вони міняються. Я взагалі нічим тут не задоволена. Взагалі, хоча я з самого початку знала того, що вона сказала, що в нас все оплачено. І ви подивитеся, як виступив прокурор, більше не треба нічого в дійсності. По-любому вони там, як то вони кажуть, тепер не взятки беруть, а гонорари. Пройшли вони, ну я не маю їм чим платити.
Ну, але ви доказів не маєте, що...
Мені треба, ну, звісно, що я не маю доказів, ну, але зі слів її, якщо таке сталося, прокурор став повністю на сторону обвинуваченого, то як, в честь чого він став? Просто собі так? Не може такого бути. Тому що він державний, він повинен підтримувати потерпілого. Ну, я за ним не бачила такого на жодному засіданні, що він підтримував потерпілого. Він тільки підтримував обвинуваченого.
Дякую, я зрозумів вашу позицію. Дякую.
Так що тут я <laughs> нічого не... А будемо подаватися далі, того, що я так того не оставлю. І скаргу буду писати теж на прокурора.
Угу. Тільки на прокурора чи ще на когось?
А далі буде видно. Поки на прокурора.
Сам же Василь Войціховський обіцяє відшкодувати визначену суму і з вироком суду цілком погоджується. Василь Миронович, чи вважаєте ви вирок судді справедливим?
Так вважаю.
Тобто ви абсолютно згодні з тим, що...
Згідний так.
Тобто ви відшкодуєте ті кошти, які суд присудив?
Відшкодую ті кошти, та питань немає. То, що присудили, то я відшкодую.